Два боги, які між собою не ладнають, але які один без одного не можуть, то є Перун князь і Велес мудрий. Без Білобога і Чорнобога, без їх биття нема життя. То як жінка з чоловіком, навіть коли кохаються, це теж бій.
Як чорне і біле, не можна відрізнити.
От кажуть, українцю потрібна земля. Нащо? Потрібна. Ми просто не можемо, нам потрібен хоч клаптик, ми тут хоч троянду, хоч цибульку, хоч ногами босими стати.
Так. Так.
Потрібно, нам це потрібно. Тому найвища – це мати, сира земля, богиня мати.
Ми постійно, це у нас же ж в спілкуванні «Слава Україні», це постійний такий заклик. В цьому заклику багато дуже сакральності.
Мати слава, вона і трубить, і до перемоги, і в бій піднімає.
Від якої ось основної богині все це почалося?
Цікаве питання, дуже цікаво, і воно дійсно досліджується і досі, тому що скільки маємо дослідників, стільки маємо версій. На жаль, наше слов'янське рідновір'я, наше вірування було дуже-дуже сильно знищено, тому ми орієнтуємось або ж на скандинавів, або на прибалтів, то у кого збереглися саги, або ж якісь писання. Але я вам розповім те, як я відчуваю це, як я це бачу, і, можливо, вам це буде цікаво. Для мене взагалі все Бог, то є рід. У більш північних наших слов'ян часто всебогом є Перун. Для мене і у нашому колі всебогом то є рід. Рід – совокупність наших родовичів, і то є наш прабатько і прамати, ті, що дали нам життя. Тобто спочатку вони дали життя найпершим богам, а вони, в свою чергу, стали нашими пращурами. Тому в цьому питанні у мене все просто, це рід. Тому і молюсь, і згадую, і родовичів своїх шаную, і живих, і тих, що вже впокоєні, і на луках ворожих відпочивають. Якби я особисто ставила святилище, то обов'язково в центрі стояв би чур Ріда. Поруч стояв би чур Сварога, це того потужного бога, що сотворив через силу все. То Сварог, то, що кажуть ще сварганик, да? Він творив те, що да, сварганик.
Сварганив.
Він створив нам і землю, і небо, і все, що ми маємо, живе, не живе. Ну, ми думаємо, що не живе, а все ж воно живе на цій землі.
Так, звичайно.
От. А також же ж був би Дажбог, те, що дає блага, та що дає благословення, до кого можна у коліно уткнутися, попросити,
Угу.
як до любого батька, дідуся. Це серед чоловіків. І, звісно ж, два боги, які між собою не ладнають, але які один без одного не можуть, то є Перун князь і Велес мудрий.
Угу.
Два прекрасних, потужних, Перун то князь, воїн, той, що веде у бій Перун воїнів і на небі, і на землі. А Велес то непростий, непростий він. Це іпостась, яка проявляє в собі і нав'ю силу, і знахарську, і поетичну, і творчу, але також і нероздільного кохання він покровитель, тобто там, де може рани він рятувати. При тому всьому Велес то є прояв і Чорнобога, безкомпромісного, з яким або
Відповідно, Перун білобога прояв?
Білобог то трошки інший, а Велес більш проявляє як Чорнобога, але Чорнобог теж непогано.
Так, так.
Це ж просто екзамен, то екзамен, треба його витримати. От, або ж без Білобога і Чорнобога без їх биття нема життя. То як жінка з чоловіком, навіть коли кохаються, це теж бій.
Як чорне і біле, не можна відрізнити.
Щоб народилося життя, як ніч змінює день, щоб мати відпочинок і зародження життя, так само ж і все в наших богів. А от коли ми кажемо про прояв, про матінок наш, то найперше я би поставила величних рожениць. Це мати земля, яка дає нам все, і всі інші прояви можуть бути від неї, так чи інакше, вони з нею перекликаються. І Мара, і
Тобто це той образ, який називають мати сира земля. Це саме цей архетип.
мати сира. Так, це мати сира земля, це та, що і квітне, і буяє, і народжує, і приймає після смерті.
Так.
Це основа основ.
Тобто це матеріальний прояв матері богині, так?
Біля неї я
Я розумію. Ну, в якійсь максимально матеріальний.
Так, це матеріальний як це те, що ми можемо відчути. А от уявляєте, що наскільки ми українці, ми настільки відчуваємо цю землю, вона нам потрібна. От кажуть, українцю потрібна земля. Нащо? Потрібна. Ми просто не можемо, нам потрібен хоч клаптик, ми тут хоч троянду, хоч цибульку, хоч ногами босими стати.
Так. Так.
Потрібно, нам це потрібно. У нас дуже великий зв'язок, але ж мати земля, вона ж дає не тільки от красу, да, естетичність якусь народження, вона дає і матеріальні блага. Вона покровителька є і достатку, тобто ми запрограмовані жити в достатку, багато жити. Багато з богами та в достатку, стоячи ножками на своїй рідній землі. Тобто матінка земля, та, що і пожаліє, і вилікує, коли по ній прийде, і дари прийме, хоч би з поле засівали, хоч би молочком її поливали, хоч би там ще є такі ох-ох-ох, які обряди, про які не можна дітям знати ще, але вони так само робилися, і все це робилося зі святою землею. Але давався їй час на відпочинок. Тому найвища – це мати сира земля, богиня мати.
Вона вища навіть від лади?
Далі Вона тотожна, тому що лада – це вже її прояв. Один з проявів лада – це вже ладунушка, це та, що ладує в оселі, та, що ладує в душі, та, що ладує стосунки між чоловіком і жінкою, та, що ладує все навкруги. Це той, знаєте, простір, який ми вже ладуємо над землею. Да? Тобто от вони вже пов'язані між собою. Це те кохання, теж таке і фізичне, і духовне, яке йде через ладу. Це вже зріле кохання. Якщо Леля – це ще таке підліткове кохання, це любов до всього, до зайченята, там, до квіточок, то лада – це вже кохання, там йде і
А от Лада, чия дружина? Лада, чия дружина?
Ладу її і з ким тільки не одружували, і з Лелем її одружували, і одружували її з Дажбогом. Але часто буває у наших пантеонах, що дружина і чоловік, вони між собою також і брат.
Як брат і сестра?
Тому як і брат і сестра можуть проявлятися. Тому там трошки у нас все більш складно. У цьому прояві вони дружина і чоловік щось дали, породили, а тут вони єдинонароджені, то вони вже і брат і сестра виходять.
І тут я розумію, що богинь дуже багато. Чи був хтось із дослідників, можливо, у вас є ця інформація, який хоч приблизно порахував би, скільки у нас от в пантеоні отих богів, наших богинь, скільки їх є? Чи ніхто такого не робив?
Намагаються, але нас збивають суперечки, тому що ми починаємо ж знову, знаєте ж, як ми українці, так?
Так.
<laughs> Ми любимо.
Звичайно, у нас же ж, ви ж знаєте, що ми на 4-му місці у світі по кількості людей з вищою освітою. В світі, задумайтесь на секундочку. Тобто, звичайно, у нас три вищі освіти на двох солдатів в окопі. Що ви хочете?
Звісно, всі люди, які мають свою точку зору, досвід і там далі. Тому порахувати неможливо ще з того моменту, що йдуть суперечки, чи це суто слов'янський бог, чи це ми запозичили. От, наприклад, як небесний пес, та, там, ой, хотіла швидко сказати, і вилетіло в мене з голови. Симаргл.
Симаргл, а я думаю, ще скажу, а ви скажете, геть не розуміється. Я думаю, Симаргл, от в мене також він прийшов як образ, це з якої? Ну, це наш?
Це з іранської культури, а я його вважаю нашим. І тому це ж не просто Симаргл, це ж вогонь, і це вважається права рука Перуна.
Так, це ж вогонь.
Тобто, поки Перун на полі бою б'ється, то Симаргл захищає оселі.
От.
Чому він пес? Чому ми заводимо собаку, да, вдома, охорона? То є символ. Він вогняний пес, що територію охороняє, але там княжий бій, а тут більш такий, от, знаєте, територіальний бій. Це права рука.
Ну, і от, наприклад, якщо ми візьмемо образ матері Сва, Птиця. Так, жар птиця.
Так.
Як наче вона не персоніфікована, не птиця, так, з обличчям жінки. І наша рідненька. До речі, куди б ви її поставили в пантеоні богів і прокоментуйте саме нашу матінку Славу?
Матір Славу поставила б обов'язково серед, так, мабуть, серед рожаниць вона б мала своє місце, тому що це та, знаєте, як це сказати вірно, хочеться сказати таким словом, це те, що це слава та, що над нами і серед нас, це те, що славиться і несе, і те, що розповідає, і те, що вище, воно невловиме і вічне. Мати слава, вона і трубить, і до перемоги, і в бій піднімає. Так, це дух, це наш дух, я б сказала, що це жіночий дух, божественний дух, той, що вітає, вітає і трубить про нас. Мати слава, мати слава. І я її також можу ототожнювати ще з проявом птаха Гамаюн, яка пророкує, яка баїть, розповідає якісь такі, знаєте, зашифровані пророцтва. Вона прекрасна, але вона не дає до себе ставитись з еротичної точки зору, як до жінки, тому що у неї обличчя, а тут вона птах. Це між інстинктом звіра і духовністю людини. Це кентаври у греків, можна так
Так, вона дійсно, вона неймовірна. Одне із перших відео на каналі Калина, до речі, саме присвячена цій богині, цій неймовірній богині, бо я її досліджувала першою. І коли ми постійно, це у нас же ж в спілкуванні «Слава Україні», це, ну, постійний такий заклик. І коли я досліджувала цей заклик, зрозуміла, що люди не зовсім розуміють, чому саме слава. І до слова «слава» відносяться в більшості як просто як до прославляння саме держави. Але в цьому заклику багато дуже сакральності. Саме тут для нашої України цей дух і мати сва, мати слава, вона нам і дарує цю незалежність, цю волю, бо вона сама образ незалежності, волі, як той птах, який нікому не належить, крім, як то кажуть, неба, а небо – образ певного духу.
сказати. Так, так.
Тому
Вільний дух свободи, слави, вільний дух, так. Вірно, вірно.
берегиня. Я інколи чую, і в мене трошки незрозуміло про цю богиню. Мені здається, що берегинею по своєму, ну, скажімо, функціоналу являється кожна богиня. І не можна виділяти берегиню як богиню. Але я інколи бачу в деяких джерелах, що її вказують як окрему богиню. Поясніть, будь ласка, Марошо, що ви про це думаєте?
Я схиляюсь до вашої точки зору. Берегиня – це та, що оберігає. Тобто берегинями я можу назвати всіх наших богинь, бо вони всі бережуть.
Ну от, Мароша, Лада, у кожної своя певна функція.
Так,
Угу.
це коло берегинь, от є коло рожениць, а всіх наших богинь я могла б об'єднати в коло берегинь. Це наші обереги, це наші берегинюшки, які так чи інакше зберігають і лад, і достаток, і здоров'я, і кохання. Тому я не відокремлюю, що є окрема богиня-берегиня. Тому що як до берегині можемо звертатися до лади, як до берегині можемо звертатися до макоші, як до берегині можемо звертатися до матері землі. До всіх ми можемо, як мамо. Мені здається, це отаке слово, знаєте, як мамо звернутися.
Так, дорогі наші глядачі, якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, поставте нам вподобайку, поширте відео. Я впевнена, що цю інформацію буде корисно мати для багатьох людей. І в мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, Марошо, жінка, вона не в рідновірі. Вона десь там трошки щось прочитала, десь ось почула наше з вами відео, послухала. І вона хоче почати, ну, принаймні, якось контактувати з рідними богинями. Можна це робити?
Безумовно. Безумовно. Тому що рідні богині – це наші рідні пращурки, це наші праматінки. Вони завжди контактують зі своїми донечками, навіть якщо вони цього не знають. Можна.
Тобто вони можуть вишивати спокійно обережі різні символи, малювати, звертатися своїми словами. Правильно я розумію?
Зашіптувати, так, зашіптувати, збирати рідну земельку у мішечок і передавати в дорогу, варити смачні страви, зашіптувати, зашіптувати постільку, зашіптувати черевички, благословляти путь, завжди благословляти, так і казати, слово моє благе, світле з тобою піде, оберігом стане. Звісно, можу. Для цього не треба мати якісь висвячення, чи посвяту, чи належати до якогось кола. Для цього достатньо того, що ми народилися на цій землі і любимо її. Тому це все вже наше в ДНК і в крові. Можна і треба. Робіть, мої хороші, робіть.